Привіт! Це відеокнижка Хані Свамп. Це буде така невеличка перша серія, хоч я вже багато знімала. Мов моєї відео... відеокнижки почнемо. Конику! Скачи! Ау! Зате прискакала. Ой, чому моя? Мій оберіг валяється на землі. Треба підняти. Ось так. Інше діло, а ти бачите, яка красунька валяється на землі. Треба її покласти. Ось так. Лежи. А тепер піду на низ. Мені ще треба ні- ноги попарити. Ось так. Сіли. Ось так. Ну, чекаємо. Тилинь, тилинь-линь. Ау, хто це прийшов?